Сьогодні в нас встановлення просто балкону без внутрішніх робіт. Це французький балкон, Г-подібний. Встановлювали місто Київ, вулиця Метрологічна. Профільну систему клієнт замовив Rehau 70 в теплому склопакеті з енергозбереженням та аргоном. Тут ми виконали лише встановлення, перила зовнішні заборонено зрізати в цьому комплексі, через це ми їх залишили. Встановили зверху козирьок, встановили знизу металевий відлив і по бокам зробили герметизацію. Тобто все те, що необхідно у випадку встановлення такого балкону. Фасадна частина з трьох частин через підсилюючі стійки.